Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Мене звати Маріанна. Ви на каналі Altra Vita. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами продвигати наш українськомовний YouTube. Ось. Треба, щоб було багато-багато україномовних блогерів. От. Щоб нас було більше, ніж російських. Окей. Так от, третя серія. Написав він мені: зірочка моя, моя зірочка, моє коханнячко, моя пташечка. Будь ласка, давай з тобою зустрінемось, я вже помираю, я вже не можу без тебе, mi manca l'aria, ну, тобто я не можу без тебе дихати, давай з тобою зустрінемось. Ну і зустрілися, я вийшла, він мене підхопив мене на машині, поїхали у ресторанчик, і він мені каже: щастя моє, щастя моє, мені 64 роки. Знаєте, що мені в ньому подобалось? Він дуже такий, як вам сказати, дуже такий обстоятельний. Ну, тобто він завжди все вам. Ну, наприклад, він наполіг на тому, щоб я навчалася, так? Тому що я вже хотіла кидати курси італійської мови, тому що мені не вистачало часу, щоб робити домашні завдання, щоб готуватися до наступних лекцій. Мені було важко, я бігала із дідусем і прибиратися, підлоги мити і таке все інше. І він сказав: ні, я буду тобі за це платити, але навчайся. Потім він сказав, тобі потрібно закінчити якісь то професійні курси, професійні. От. Тому, каже, знайди курси, от, і я теж за них тобі заплачу. Для мене важливо, щоб ти мала професію. Ну, звичайно, за юридичний коледж, за юридичний факультет я тобі не зможу оплатити, але за професійні курси я тобі оплачу. І потім я вам розповім про курси, які я в Італії закінчувала. І, ну, так вже вийшло, що я знайшла курси естетистів. От, це педикюр, манікюр, курси перук'єри, це, ну, парикмахерські курси, господи, епіляція, депіляція, епіляція, курси масажів. Ну, це була така структура, яка надавала тобі по курсам краси такі професійні знання, як мені тоді здавалося, ось, і вона коштувала кожного місяця, я за неї платила, і ці кошти мені сплачував мисливець. Чому ж він знає мою картку банківську, чому він на неї легко переводив гроші, тому що весь час він на неї переводив гроші, розумієте? От. Потім він накупив мені підручників з перукарства, з естетистів, ну, тому що ти потрібно знати лексику, щоб працювати з клієнтами, ти потрібно знати лексику італійську. От. Ну, тобто він такий, він дуже отак от step by step, покроково, знаєте, passo dopo passo, так piano-piano, але він прораховує, як тобі йти до своєї цілі, до своєї мети. І він дуже такий серйозний, серйозний, чого він мені так, от я так в нього закохалася. Але своє життя ось так він. Прорахувався він зі своїм життям. Окей.
На чому я зупинилась? А, ми у ресторані. Ми у ресторані. Я на той момент тільки навчаюся і тільки з дідусем. От. Тому що матеріально він мені так допомагав. І ось ми сидимо в ресторані, коли принесли десерт. Знаєте, як у фільмах, він знову до мене у цю коробочку. Я вже вам, знаєте, дівчата, я навіть вам не хочу розповідати, що він мене з ног до голови <laughs> одяг. Господи, для італійців піти в суботу в центро комерчалі, зробити шопінг, це як для них відпочинок. Господи, скільки він грошей на мене витрачав. От просто так, я нічого не просила в нього, нічого не питала, я вам клянусь, нічого. Мені було добре з ним отак поруч. Але він просто кайфував. Отак він зі мною заходив у крамницю і приміряй ось це, і приміряй ось це, і все воно мені личить. І оці дівчата, які продають же, вони бачать, що чоловік закоханий, і вони давай і те, і те, і те давати ж. І я приїздила додому ось такими пакунками, знаєте, як ота красуня в тому фільмі, з такими пакунками, з такими брендами. До речі, оця кофточка теж він купував. Мені здається, це Інтімісімі. От я зараз навіть не подивлюсь там. Так, мені здається, це Інтімісімі. Ой, мої хороші. Тобто, і оці сережки, боже, і навіть оце, ой, оце, <laughs> це чокер шкіряний від Масмара, так, на шию, але я його ношу на руку. Тобто, ну, дівчата, я його нічого не питала, нічого не просила. Він сам. І таке задоволення в нього було від того, що він купував, що він витрачав на мене гроші. Ну якій дівчині це не сподобається, мої хороші. От, і потім в мене до 40 років такого взагалі не було. Я не знала, що чоловік може так тобі дарувати і прикраси, і сплачувати твоє життя, і твоїх лікарів. І, ой, мої хороші. Ми навіть з ним вже говорили за те, що я піду, як тільки я закончу професійні курси, я піду в автошколу, буду здавати на права, і він мені купить машину, щоб в мене була машина, тому що він зовсім цього не міг зрозуміти, ну як це я без машини. І слава тобі, Господи, що він завжди був вдома, на пенсії, на машині, і він мене завжди всюди возив, щоб я тільки ніжками своїми не ходила, отак він мене любив. Ну, хлопці, в мене є на каналі хлопці, ну, напишіть мені, ну, звичайно, якщо вам дівчина подобається, ну, не будете ви витрачати зароблені вами гроші на дівчину, яка вам не подобається, на жінку, яка вам не подобається. Звичайно, він мене отак оточив з усіх боків, моє життя зробив. Ну, це була людина, якій, ну, я до нього бігла, я йому все розповідала, знаєте, мені стало легше жити, я вже маман так не сприймала штики, хоча вона була дуже зла, дуже зла. Вона, знову він тебе щось накупив, знову тобі щось купив, куди це все ставити, куди це все класти, та ти йому не потрібна, та він до тебе так відноситься, як до речі, він тебе купує. Я кажу, Господи, та нехай кожну жінку отак чоловік одарює подарунками, він її купує. І от ми сидимо в ресторані.
І я на нього дивлюсь, і я думаю, боже, боже мій, оцей шкандаль, що він зараз мені скаже? І от коли принесли десерт, як в кіно, от просто як в кіно. Звичайно, на одне коліно він не встав, але він так мені коробочку так підштовхує, я відкриваю, а там обручка, каблучка, обручка, не знаю як, giusto, як вірно сказати, з бриліантом. <laughs> Отакий, знаєте, як дарять на fidanzamento, на заручини, дарять отаке каблучку з білого золота і з бриліантом таким одним. От. Але потім я вже, дівчата, потім я вже знаю, що треба з трьома бриліантами дарити. І це не тому, що це більш коштовна каблучка. Звичайно, один бриліант, він діамант, він коштує менше, ніж три. Але коли тобі дарять один діамант в Італії, це вважається, що я тебе кохаю, якщо один на каблучці. Якщо там три, то це в Італії значить, що я тебе кохав, я тебе кохаю і я тебе буду кохати. Тому, дівчата, в Італії від своїх італійських хлопів вимагайте <laughs> з білого золота з трьома діамантами каблучку. Ось. Так, гумор, я надіюсь, всі на цьому каналі розуміють, так? А то знову мені напишуть, о, яка матеріальна жінка, тільки про гроші розповідає. Ой, так от, мої хороші, я коли побачила цю каблучку, я була отак в шоці. Я з ним була готова жити і без одруження, тільки щоб він був поруч, розумієте? Ось, і він мені каже, Маріанна, я, як в цьому фільмі, я такий старий солдат і не знаю слів кохання. <laughs> Так і він мені. Мені вже 65 років. Перо, перо. В мене є квартира, в мене є дуже гарна пенсія, ти можеш не працювати, ми навіть на цю пенсію нормально заживемо. От, моя сестра, ну куди мені її подіти? Ну куди? Не можу я її з дому вигнати, нікого в неї немає, тільки брат старший, оцей середній, але в нього ж дві доньки, в нього там онуки. Ну, тобто, вона може жити тільки з нами. Я тобі пропоную руку, серце, ну тобто весь свій суповий набір, от, руку, серце, печінку, все тобі пропоную. І остатки років, що мені залишилися, будь моєю дружиною, давай жити разом, потім зробимо весілля. Ну, а сестра буде жити з нами, і сестра в мене, каже, інвалід 100%, в неї дуже теж непогана пенсія. І вона потім ще в чорну підробляє секретарем у адвокатській якійсь то там конторі, ще 1000 євро. Тобто в нас гроші є, тільки погодься зі мною жити. Я така, тато, так, я згодна, я згодна, і дружиною буду, і жити з тобою буду, все буду. Але що ж, ну, твоя сестра, ну, вона ж проти, як ми це все зробимо? Він каже, слухай, Я з нею ще порозмовляю, вона повинна до цієї думки звикнути з цією думкою. Ну, вона онкохвора людина, ну ти повинна це зрозуміти, ну треба трішечки до неї поблажливо. Вона все життя зі мною, як народилася, все життя зі мною живе. Ну що робити, ну що робити? От, він каже, якщо вона зовсім не погодиться з тобою жити, ну зовсім. Мої хороші, вам мене видно, я боюсь, що це сонце, воно все отак, от все затуляє. Сподіваюсь, що видно. От, він каже, ну якщо не погодиться з тобою жити, тоді ми продамо цю квартиру велику, я проприєтаріо, тобто я власник цієї квартири, ми її продамо і купимо їй окрему квартиру, тому що в неї є свої гроші, вона може жити per conto suo, тобто вона може жити за власні кошти, а ми з тобою будемо жити в більш маленькій, ти ж погодишся зі мною жити в більш маленькій квартирі, ну ось так зробимо. Я така, так, звичайно, я погоджусь з тобою жити в маленькій квартирі. От, і ось так, отака відбулася в нас розмова, і заждіть. Так, я знову в кадрі, це я вас переставила, тому що мені здається, що ви в мене такі засвідчені. Ось. На чому? А, я йому сказала так. Я йому сказала так, так, я згодна на все, тільки що бути з тобою, я згодна на все. Боже, в мене вже були там метелики всюди, і в животі, і в очах, і <laughs> всюди. Це життя для мене стало таким яскравим, таким барвистим, таке щастя. Боже, я буду з ним жити, ми з ним одружимось. Ось, і я йому сказала так. От. Але він мені сказав, слухай, оце тобі каблучка, от її вдягни, вдягни і всюди, значить, будь з нею, що ти вже зайнята жінка. Ось. І ви знаєте, на наступний... І він сказав, дай мені 3 дні, і я з нею поговорю, я їй розповім всі наші плани і все. І що ви думаєте? 3 дні, звичайно, я йому дала. І от на третій день ми з ним домовились, я повинна була йти на італійські курси, от, на курси з вивчення італійської мови, і він повинен бути приїхати за мною і мене забрати, тому що вони закінчувалися дуже пізно, о 8-й, і там був такий не дуже райончик, знаєте, не дуже добрий райончик. Ось, мої хороші. І я ці 3 дні порхала, порхала, маман показувала, ось бачиш, ось бачиш, в мене каблучка, я вже наречена, і ми з ним одружимось, і ми будемо жити разом. І якщо ця сестра, ну, звичайно, мені неприємно, що вона так до мене відноситься, що вона так на мене реагує, але то ж сестра, ну, що ж робити, ну, не подобається, так не подобається, я їй у подружки не набиваюся, не хоче, то не хоче. Ось. І пройшло 3 дні. Я була на курсах, закінчуються курси, всі пішли, за кимось приїхали, за кимось там хтось пішов на останні ці автобуси. А я стою біля крильця оцих курсів, і я чекаю його, Маріо, чекаю, що він за мною приїде. І його нема, немає, немає, і 10 хвилин, і 20 хвилин. Він завжди приїздив заздалегідь і мене чекав. От. А тут його немає. Я почала йому дзвонити. Де ти, що ти? Він мене скидує. Потім я почала йому дзвонити, а він вимкнув Телефону. Ось, і я вже не знала, що думати. Я вже не знала, я вже сіла, і я так дивлюсь, а там такі вже хлопці з Африки, знаєте, вже вийшли на продаж запрещенки. Вони тут ходять ночами, ось, продають, предлагають, от, пропонують купити. Так от, мені було лячно, я була налякана, я не розуміла, що відбувається, і я сама в такому районі залишилася, а це вже була така, знаєте, зима, ну, темно. Я подзвонила матері, подзвонила, кажу: маман, щось відбувається, ми домовилися, що він за мною заїде, але він не приїхав, щось сталося, приїдь за мною, будь ласка, і забери мене. Ну, звичайно, мама приїхала, але, звичайно, мені розповіла: Боже, та якому ти віриш, Боже, я тобі казала, що він ніщо, що він такий, що він сякий, оце ця каблучка, ти ще подивись, вона з платіни чи не з платіни, <laughs> може, це якесь ардженто якесь, ну, тобто срібло. От, ну, вона була дійсна, ця каблучка. Я вся така, знаєте, боже мій, що відбувається, ми тільки казали про те, що будемо жити разом, і тут він кудись зник і ще вимикає телефон і не хоче зі мною розмовляти. І, мої хороші, пройшов тиждень, 7 днів я не знала, що відбувається. Я прислухалася, тому що вони живуть над нами, ну, трішечки так, вбік. Я прислухалася, я виходила на балкон, що вони там кажуть. Нікого не було чутно, ніколи, нікого, як вимерли всі. Я 7 днів я не знала, що мені робити, що мені чекати. Я йому писала, я йому дзвонила, все, його нема, відключений телефон, все. І я вже не знала, що думати. Стефано, чоловік моєї маман, який він знати не знає і досі не знає, що такі страсті мордасті кояться під його носом. Він Маріо сприймав завжди як сусід, странний сусід, який завжди мовчить і живе з сестрою. Странний якийсь сусід. От, і, ну, в мене немає слів, дівчат. Я вам не можу передати, що я тоді відчувала. І от Стефано щось прийшов і став казати про Маріо. О, я сьогодні бачив Маріо, він знову, як оцей придурок, поїхав там 100 кілометрів на велосипеді, 100 кілометрів туди, 100 кілометрів назад на велосипеді, оцей такий дурний. От, і я кажу, ти бачив Маріо? З ним все гаразд? Він жив здоров? Стефано, звичайно, живий, здоровий. А що з ним буде? Чого ти питаєш? Я, та ні, нічого. І ви знаєте, я згодна з тими коучами, з тими психологами, які кажуть, що якщо чоловік не хоче з вами розмовляти, він або не хоче з вами розмовляти, або він помер. Тобто, якщо чоловік хоче вас бачити, він знайде час, він знайде спосіб, як вас побачити. І я думаю, ну, принаймні, слава тобі, Господи, що він жив-здоров, крутить педалі. От, і одного разу я вийшла з дому, я ще була з тою каблучкою все ходила. Це було от буквально, ну скільки, 7 днів, тиждень, от, як я нічого від нього не чула. Ні, більше, 10 днів, тому що через 3 дні він за мною не приїхав на оці курси, мене не забрав, і потім це ще цілий тиждень я нічого про нього не чула. От. І я вийшла знову бігати, бігати, ходити, і бачу, і він з собачкою вийшов і стоїть, і навіть до мене не підходить, і такий чекає, коли я до нього підходжу. І такий стоїть, знаєте, отак голову опустив, туди кудись вниз дивиться, в штани собі, дивиться на свої чоботи, отак стоїть, знаєте, дівчата. Я до нього підходжу, кажу: привіт, куди ти зник, що сталося, чому ти не відповідаєш на питання? Господи, він піднімає очі, отакі сльози, знову оці плач Ярославни. І він каже: щастя моє, кохання моє, ми не можемо бути разом. Ми не можемо бути разом, це останній раз, каже, коли ми бачимось. Більше ми з тобою ніколи не побачимось, я дав слово своїй сім'ї, своїй сестрі, я дав слово, тому що вона сказала, що вона наложить на себе руки, що вона повіситься, що вона там те, що вона там все. Все, ми з тобою всі наші відносини припиняємо. Я отакі очі зробила, я кажу, як припиняємо? Ну як припиняємо? Ми мали стільки планів, я ж нічого від тебе не чекала, нічого від тебе не вимагала. Ти мені пропонував, ти. І тут ти отак все обриваєш? Він каже, ні, ні, ти все можеш залишити собі. Я тобі... Ой, слухайте, я не розумію, що відбувається. Якийсь то хлопець приїхав на машині, і в мене чомусь мій телефон почав приєднуватись до його телефону. Я не знаю, чого це так. От я зараз його від'єднала. От, продовжую розповідати і закінчимо цю частину на цьому. Так от, він мені розказав, стоїть, носом шмигає, реве, каже, ти не хвилюйся, я продовжу тобі сплачувати за навчання, ти закінчи навчання, там мені ще 2 місяці залишилось навчатися. Але, звичайно, кожного місяця я вже тобі гроші не можу на картку класти, тому що все вже під контролем, всі мої фінанси стали під контролем. От, і я кажу, слухай, які гроші, які фінанси? Ми же хотіли бути разом, ми же хотіли одружитися, ми же хотіли... Коротше кажучи, ось так, дівчата, отак от одним махом все обрубав. І він каже, зараз вона мене відпустила, тобто його сестра його відпустила зі мною попрощатися.
І вона каже, зараз спостерігає за нами з вікна, і якщо я через 5 хвилин не повернусь, вона буде влаштовувати скандал, буде визивати карабінєрів, вона захоче на тебе подати в суд, там ще кудись, що ти шахрайка, що ти тягнеш з мене гроші. Я кажу, коли я з тебе гроші тягнула, ти сам все купував. Ось вам ще, дівчата, про те, що італійські чоловіки, і в мене теж було, ну це потім я вам розповім, коли вони вам дарять подарунки-подарунки, а потім повертай все назад, або я скажу, що ти шахрайка, ти з мене це все обманним путем витягнула. Ось, і я кажу, слухай, ну цього ж ніколи не було, я ніколи тебе не просила ні про ресторани, ні про подарунки, ні про що, ти сам все купував. Він, так, я знаю, я знаю, але вона ненормальна, вона шема, ну тобто вона там з'їхала з розуму, вона мене дуже ревнує до тебе. Я кажу, але вона сестра, вона сестра, яке її діло, з ким зустрічається її брат. Він каже, ні, вона мене дуже любить, дуже мене кохає. Я кажу, як вона тебе кохає? Ну, як сестра, якщо вона тебе кохає як сестра, то вона повинна бути ну, з тобою добра, то вона повинна, ну, як вам сказати, бути рада, що в тебе є жінка, яка тебе любить і кохає тебе, вона повинна бути рада за тебе. Він каже, ні, вона мене кохає по-іншому. Вона мене кохає по-іншому, і ми з нею не знали, що в моєму житті з'явишся ти. У нас було своє життя, от, і ні. В той день, коли я повинен був тебе забрати з курсів, я прийшов додому, а вона, каже, визвала нашого середнього брата, вона визвала племінниць, чоловіків племінниць, тобто вони вже одружені, ці дві його племінниці, і був така сімейна рада була така, де оця його сестра, оця Лучана, вона сказала, що так, наш брат, наш старший брат, він зійшов з розуму, він закохався в жінку, мало того, що вона страньєра, так вона ще на 26 років його молодша. Він витрачає на неї стільки грошей, що для нашої сім'ї після його смерті нічого не залишиться. В Італії дуже нормально розмовляти про заповіти, дуже нормально розмовляти про твою смерть і скільки ти нам залишиш. Розумієте? От. В нього досить непоганий банківський рахунок, тому що він непогано заробляв, плюс у нього була непогана пенсія. І ось вона, його сестра, отак от йому сказала, що треба з цим щось робити, з цією іноземкою треба щось робити, подавати на неї в суд, якось її притягати до відповідальності. Ти ба тут хвостом крутить перед нашим братом. От, і вона каже, це ж все ми бережемо. Це він мені розповідає, що все ми бережемо і квартиру, і його гроші для племінниць. От. Насправді я вам хочу сказати, що ця Лучана, вона думала тільки про себе. Вона думала тільки про себе, тому що вона розуміла, якщо в цю квартиру велику прийде якась жінка інша і ще буде дружиною її брата, то вона буде як сестра-приживалка в цій квартирі. Звичайно, нікому це не сподобається.
На її місці, якщо б я була сестра і так залежала б від брата, на її місці я би погодилась, щоб мені купили досить в хорошому районі гарну квартирку, де б я могла собі жити, жити своїм життям і не, знаєте, заважати бути щасливим брату. Ну, я б зробила так. Ні, звичайно, вона не хоче, вона звикла, як він сказав, ну, ти розумієш, вона онкохвора, і вона звикла вже жити в великій квартирі, вона не хоче переїжджати в маленьку квартиру, в двохкімнатну. Я така кажу, ну, двохкімнатна – це не маленька квартира. Ось, ні, вона нічого не хоче чути про те, щоб ми жили окремо один від одного. Вона без мене жити не може. Вона не може, вона щось з собою зробить. І вона клятвенно пообіцяла нашим племінницям, що якщо я ще з тобою побачусь, то вона на себе наложить руки. Все, тому це наша остання з тобою розмова, всі гроші. І потім вони його потягли всією сім'єю, з братом, з племінницями. Їм навіть соромно не було. Вони його потягли до нотаріуса, щоб він склав заповіт, що після своєї смерті все, квартира, гроші на його банківському рахунку достається племінницям у рівних частинах. А в квартирі в цій великій може доживати своє життя, поки не помре його сестра. Він ще склав такий заповіт. Можете собі це уявити? От, і я все це чула, для мене це був якийсь то сюр. Просто якийсь то сюр. І що хочу сказати, що коли ну, він мені все це відтарабанив і пішов. І потім дійсно ще два рази він оплачував до самого кінця, оплачував мої курси. І для мене це був просто жах. Ну, просто жах. Мене з небес просто гепнули на землю. От. Він сказав, що я не можу жити без своєї сім'ї. Я думав, що моя сім'я за мене порадіє. Але ось так. Але ось так сталося, вони не хочуть тебе бачити. Звичайно, навіть ці племінниці, вони не хочуть втрачати дядькини гроші, розумієте? Я кажу, ти розумієш, що вони чекають, коли ти помреш. Вони вже поділили твою квартиру, твої гроші. Звичайно, вони нікого до тебе не підпустять. І тим паче вони не дозволять, будуть проти, щоб ти одружився офіційно. Я тобі як юрист можу сказати, що я їм буду заважати. От. Але він сказав, я без них не можу, я все життя був з ними. З тобою я щасливий 3 місяці, 4 вже місяці, а їх я знаю все своє життя. І в нього навіть ще онкохвора людина, теж в неї рак грудей, це його молодша племінниця. До речі, можу вам сказати, що тут онкохворі люди, жінки з раком грудей, вони народжують дітей. Двох своїх дітей вона народила, коли була під хімією терапією. Я не знаю, як вона це спромоглася. Ось. Що я хочу сказати? По-перше, я була розчавлена вщент, просто вщент була розчавлена, і я не знала, як мені жити далі. Моя маман дуже, знаєте, так, зловтішалася. Я ж тобі казала, я ж тобі казала, його сім'я не дозволить, не дозволить, щоб ви були щасливі. От. А я сиділа цілими днями ревіла, не могла його забути. Ну як таке забудеш, коли тебе носили на руках, як на богиню на тебе дивилися, знаєте, богиня, твоє життя робили таким приємним в Італії, таким, ну, тобто передбачуваним. І тут все закінчилося. І з таких дурацьких причин сім'я проти.
В моєму світі він повинен бути піти заради мене проти всієї сім'ї. Але хто був вже не італієць? Італієць проти своєї сім'ї не піде ніколи. Ось так. Це я там ревіла, бігала, плакала. Отак воно і закінчилось все, мої хороші. Але є продовження. І це буде четверта частина. Чао-чао, і до побачення.